Всім доброго здоров'я, слава Україні! Знову татовий гараж в ефірі. Знову доня знімає, тато розповідає. Е, так, е, спочатку почнемо з знайомства. Вже на нашому каналі з моменту останнього відео у нас було там тисяча дев'ятсот шістнадцять підписників. Сьогодні у нас вже дві тисячі сімдесят чотири підписника. Е, дякую, хлопці, що підписались на наш канал. До речі, не тільки хлопці, а дівчата підписуються. Також радий вас вітати. Е, далі йдемо. По темі сьогоднішнього відео, як і обіцяв, розбираємо передній міст. Розбираємо, перебираємо, заливаємо масла. Ну, він уже стоїть зроблений, ми ж то якось відео знімаємо на, задом наперед, бо то доня працює, то учиться, то, то таке, в общем. То він уже зроблений, це якби знімаємо вступ. А вже е, потім вона змонтує, покаже відео, як я це все робив. Я вже там сидів, сам знімав. Може, де руки трусяться, вибачайте е, за якість зйомки. Ну, так виходить фізично. Е, дякую. Хотів подякувати ще дуже багатьом людям, які писали. Ми, до речі, ну, вже місяць, ну, да, Тоня? Да, місяць вже не знімали нічого.
Угу.
Ну, так сталося, що то захворів, то е, приїхали мої хлопці з ротації, ну, красавчики, молодці, вийшли без втрат, то ми трошки їм там латали їхні бандеромобілі. Супер, молодці. Е, то був зайнятий і було не до тракторця, то треба було е, допомогти хлопцям, самі розумієте, е, це все на сьогоднішній день у нас на першому плані. Наше життя, як то кажуть, зачекає. Тепер, як і обіцяв, наша рубрика «Недолугі коментарі», недолугі люди, які бувають. Чого хочу це опять цю тему підняти, ну, якби, як вам сказати, ну, нові підписники, щоб розуміли, про що йдеться. Був один коментар, я зараніше хочу попросити у Колі е, вибачення. Коля е, військовий, зараз знаходиться на фронті. Якщо хто слідкує за каналом, якщо пам'ятаєте відео, де е, доню поздравляв я з, з днем народження, і він просив, каже, передай моїй доні привіт. Доня, поки батько воює, доня тракторця обкатує із внучком. Так от, Коля написав під відео, де про японські трактори йшлася мова, написав під відео, що ну я якось сумніваюся, я так маю свою думку.
Написав, я до чого веду. Ця людина, ну це не людина, це барига, барига, написав такі слова. Знаєте, я так, там багато було написано, я прочитав перший рядок, мене накрило в блок і до побачення. Людина відморожена, навіть даже, я не знаю, то його прізвище, чи його то кличка, чи то е, состояння душі, як то кажуть. Вова Полярний, ну, отморожена людина. Ця барига пише: уважаемый, я продав чотири трактора, як не розбираєшся. І от там далі, все, бичара. Як ви думаєте, от як з такою бичарою? По-другому цю людину не назвеш. Я ніколи не видаляю коментарі, коли людина висловлює свою думку. Дуже багато коментарів, заходьте, дивіться. Люди з особистого досвіду розказують, я маю японського тракторця, в мене з ним отак, отак було. А я проти японського, я от китайця маю. Питань нема. Іде діалог. Срачі терпіть я не буду. Це сразу блок. І оця барига, оця барига, от совісті хвата людині військовому, да завдяки цій людині, яка зараз на фронті, ти, ти, бичара, продав оцих чотири трактори, як ти сказав. А може й впарив. Фіг його зна. Судячи із слів цієї людини, воно авторитетом не дорожить. Ну то ладно, Бог йому суддя, все, в блоки, до побачення. На цьому розмова з ним закінчилася. Такі люди мені тут не потрібні. Е, далі йдемо. Що сьогодні будемо робити? Е, я хочу розібрати, вірніше, розібрав, зробив вже, розібрати повністю цапфи, передивитися, які ж там втулки, як вони мажуться, чи тавотниці подають смазку на втулки, чи на опорний подшипник дістається смазка. Тому як оцей передній правий, нижній передній правий опорний, ну він мені дуже не подобається. Прес-масленка ну так туго йшла, так, що я дуже засумнівався, що воно туди доходить. Рішив перепровірити. Е, так, сьогодні займаємося масло і розбираємо. Е, затрону тему по поводу масла. Як скільки туди входить, як заливати. Бо я, вірите, я, мабуть, день з цим грався. Я нічого не міг зрозуміти. Як же ж, до чого, що, чого так. Мануалка пише три літра. Е, зараз залито в передній міст, залито п'ять літрів. п'ять літрів. Так, якщо як подумати по мануалці, вроді би вона говорить правду. До чого я веду? В редукторі в центральному три літра і по літру в бортових шестернях. Е, але є одне но.
Я вже потім, коли заливав, до мене вже дійшло. Е, на Юто е, гідрованна, вона е, єдине ціле із бортовими шестернями і центральним редуктором. Тобто масло заходить повністю від центрального редуктора, заходить по бортовим шестерням. Є деякі моделі, які рознесені, тобто окремі ванни, окремі. І якби в бортовій є і пробка для того, щоб злити масло, і є пробка для того, щоб залити масло. Ну, вона там на вісім, така тоненька трубочка, як ставиш ту трубочку, як починаєш заливатися, за жахіття. Заливається дуже просто, <clears throat> викручуєте сапун, просто з моста викручуєте сапун, ставляєте лієчку і заливаєте п'ять літрів. Тепер далі розповідаю, а як же я вирахував рівень, який потрібний, скільки ж тут об'єм, який потрібен об'єм. Опять-таки, все, як то кажуть, вже все експериментальним путем. Так, зліва, справа. Де воно тут? Ага, ось ось ззаду дось. Покажи. Е, оці верхні пробки, як би вони рахуються е, контрольними по рівню масла. Жора, йди не мішай. Це на Жорік прийшов, покажи. Довольний? Все? Попав у кадр. Іди. Виходь, іди гуляй. Е, так, вертаємося. Пробка — це рівень масла в бортовій шестерні. Так? І як же ж вирахувати, якщо я зробив дуже просто. Е, те е, вікно, яке от е, прозрачна ця я пробочка, пробочка, на ній немає ніякої метки, вона просто е, прозрачна, ти бачиш, що там масло є, і на цьому все. Рівня немає. Значить, що зробив я? Коли трактор стояв на колесах, все, пол у мене рівний, залитий, тут проблеми нема. Викрутив сапуна і почав заливати. Залив я три літра. Вроді би в пробці все нормально, пів уровня показує. А у цих верхніх пробочках, які я повикручував зліва і права, ось з лівої сторони, вона також ззаду стоїть, ця пробочка. А в цих пробочках масла немає, не видно. три літра, чотири літра. Та що ж таке? Потім вже до мене доходить. Масло трошки густе, хто знає, хто дивився попереднє відео, вісімдесят п'ять В сто сорок. Кому цікаво, що це за маркировка, що за масло, дивіться попереднє відео, зайдіть, не полінуйтеся, побачите, я там розповідав. І оце масло дуже тяжко воно так затікає. Для того, щоб це швидше все зробити, ось стоїть цей самий домкрат. Я просто одну сторону піддомкрачую. Спочатку тут залив чотири літра, підняв, перетекло воно в праву бортову шестерню, поки там погуляв п'ять-десять хвилин, все є.
Потім опускаю, піддомкрачую праву сторону, щоб вліву затекло. Затекло в бортову шестерню вліву, вже дивлюся, в пробочці появилося масло, все добре. Ставлю його на колеса і потім уже рівень мастила вже доливав я, получилось в мене чітко п'ять літрів. І е, вже по пробках я побачив, що якраз чотенько права бортова, ліва бортова, чотенько вже підійшло масло, воно вже по рівню набралося. Але оце смотрове окно, воно залило повністю. Ну, трошки була там зверху така бульбашка невеличка повітря, і то постояла, постояла, і вона ушла. Тобто оце рівень. Рівень треба дивитися на горизонтальній підлозі і з відкритими верхніми пробками. Тільки підійшло до різьби, тобто де закручуються пробочки, оце вам рівень мастила, який повинен залитий бути в передньому мосту. п'ять літрів, ще раз повторюсь, п'ять літрів вже провірено. Так, далі йдемо. Сапуна я ще закрутив, але я ще не переробив. Вже дойду до токарки, то я вже в мене є ідея, як переробити, щоб оцей шланг не терся по пробках. Це не звертайте поки уваги, пізніше покажу. <clears throat> Так, е, ну, по поводу рульової рейки я ще не робив, запчастини в мене всі є. Ну, ми зробимо це окремим відео, бо ну, не всі полюбляють там півгодини дивитися довгі відео. Всі хочуть по-бистрому, по-бистрому, то ми і так стараємося п'ятнадцять-двадцять хвилин. Скільки там до нього вже багато?
Десять.
десять? О, нормально. Е, то вже буде слідуюче відео, слідуюча робота буде, це розбираю рульову рейку, які в мене до неї претензії, що там я буду переробляти в слідуючому відео. Ну, там також є переробки, хто вже замітив, як то кажуть, знаєте, як то були раніше розмальовки, найди десять відмінностей. Так оце, найдіть десять відмінностей, які були у нас з того моменту, як ми його купили. Ну і, і тут є відмінності, і там теж дійдемо, потім розкажу. Також будемо робити е, сходження коліс, розвала тут немає, є тільки сходження. Сходження також, ну це після того, як я вже зроблю рульову рейку так, як я це бачу, так, як я це хочу, так, як це повинно бути. Ну все, зараз доня вставить відео, кому цікаво, може трошки буде воно суховате, болтик викрутив, болтик закрутив, але побачите будову, мажеться, не мажеться. До речі, дуже цікаві там втулки, подивитися, то вже, як то кажуть, приємного перегляду, дивіться.
Розкрутив я болти верхньої цапфи, відкрутив центральний винт осі. Зараз буду знімати. Я його трошки вже підірвав, якщо одною рукою вийде. А, ні, зараз. Отверткою його підковерну. О, єсть. І так. Опа, єсть. Зняв. Так, що ми бачимо? Мажеться він прекрасно. Стоїть резинове колечко внизу. Тут он, конечно, грязі набилось, треба буде почистити. Все це нігролом змазати. І тут це все посадити різьби на нігрол. Так, стоїть втулка. Втулка, до речі, я вам хочу сказати, вона не пластикова. Вона щось наподобіє бабіта. Зеньковка на ній набита, такі точечки для лучшої змазки. Тобто тут проблем немає. Тавотниця тут маже оську. Все якби супер. Я дивлюся, що флянчик цей міняється без проблем. В случаї, якщо розіб'є цапфу, то міняється втулка, міняється цей флянчик. Хоча його, як по великому рахунку, можна наплавити і проточити в розмір той, що потрібно. В общем, тут проблем немає. Так, буду пробувати дивитися нижню. Е, так, передумав я лізти до нижнього опорного підшипника. Чого поясню. Е, трошки піду е, іншим шляхом. Не хочу розбирати редуктор, знімати кришку, відкручувати, щоб тільки добратися до підшипника, подивитися, в якому він там стані, чи він мажеться. Це все на гарантії, туди лізти я не буду. Так, я вирішив як. Ось трошки появився зазор, бо відпустилася верхня е, цапфа. Так, оська опустилась вниз, є зазор. Я взяв прес-масленку, набив літола, літол ось почав вилазити, тобто все нормально. Він мажеться, питань там немає. Єдине, що я тут зроблю, це оці болти, ось з верхньої кришкою болти. Я їх перемажу нігролом, посажу на нігрол, тому що ще трохи вони закиплять, їх прийдеться потім обривати, висверлювати. І також болти кріплення кришки редуктора по черзі кожен буду викручувати, промазувати і закручувати назад. Для того, щоб в випадку якогось ремонту вони відкрутились без проблем. Бо я так думаю, це все діло воно там закипить і я його потім не викручу. Також, до речі, і оці болти на кришці, також по кругу, по черзі кожного болта викручу, промажу і закручу.
Е, тому як вони тут працюють постійно в грязюці, в пилюці, з влагою, то я так думаю, що їх <clears throat> надо мазати, надо, надо обов'язково перемазувати. Розкрутив я кришку, болти. Оставив тільки одного болта, отут під цапфою. Я його першим викрутив, промазав, закрутив, щоб не зірвало кришку з герметика, не перероблять це все. Так, ну корозія там є, звісно, да, вон болтики. Бачите, два більш-менш, а два таких, що вже почало прихвачувати різьбу, влага попадає. Зараз перемазую, перемазую це все, закручую назад і почну розкручувати вже болти на кришці бортової шестерні. Кришку прикрутив, болти перемазав. Так, розкрутив болти бортової шестерні, оставив по діагоналі, тут один і внизу один. Так, ну тут болтики більш-менш, можна сказати, чистенькі, але все рівно буду їх перемазувати, все рівно буду собирати. Так, працюю далі. Перемазав болти кришки редуктора бортової шестерні. Так, залишилося в мене тільки ось нижні болти нижньої кришки. Ще ті, мабуть, перемажу. І ще не знаю, подивитися треба кріплення чулка, пару болтів повикручую, в якому вони там стані, то може ще їх перемажу. Ну, рульова рейка, рульові тяги, то вже пізніше буде робота. Так, викручую. Викрутив болти нижньої кришки, два оставив по діагоналі, чотири викрутив. Ну, тут можна сказати, он тільки один прихватило, той, що ближче до колеса. Ті ще більш-менш, ну, але перемазувати все рівно треба всі. Все, перемазав, перетягнув я і ці всі болти, викрутив. Вони хоч і були в доброму стані, не було там корозії, ну але все рівно. Попромазав, їх тут шість штук, три зліва, три справа. Промазав, затягнув, все, починаю розбирати праву сторону. Дійшов я до правої сторони, розкрутив я вже болти цапфи. Так, до речі, хто буде розбирати, не забудьтеся тут піддомкратить, підложить, щоб не вискочила, е, сам поворотний кулак не вискочив з осі вниз. Тобто туди треба якісь піньочки, подкладухи ложити. Так, болти. Ну, болти так само, як і на лівій стороні. Починається корозія, треба їх чистити, треба їх мазати. Ну, воно і не дивно, тому що болти стоять зверху, і тут в різьбу, як в стаканчик, набирається вода, і воно там стоїть, Постійно в волозі, як то кажуть. Його треба мазати, його треба чистити, бо ніде ви від цього не дінетесь. Так, ну я тут уже її підірвав ломіком, з направляючих зняв. Ось такий вигляд вона має, профрезерована, і ну, така ступенечка противна, можна так сказати. І за нею тут от собирається грязь між поворотним кулаком і цапфою. Ну, направляючі, все це треба мазати. Таке, бачите, потроху позбиралась вже волога. Смазка потрапляє, все нормально, колечко ціле. Так, поки цапфа знята, думаю, зараз оцю верхню кришку теж по черзі болти повикручую, попромазую, назад закручу. Розбирати не буду, на гарантії. Так само болти кріплення кришки бортового редуктора також по черзі буду викручувати, перемазувати, закручувати. Так, ну тепер саме цікаве, що це ж мене ця втулка бентежить. Вона не то стальна, не то така, наче з напиленням бабіта. Е, чому на таку думку мене натолкнуло, поясню. Е, коли я сверлив отвір, от вже ж на валу, де стоять педалі тормозні, і стоїть на тому валу е, лапка включення переднього моста. І я показував, тавотницю не було. Коли я сверлив тавотницю, то стружка така цікава йде. Вона не йде якби серпантином, а якби кришиться, так висверлюється, неначе ти чугун сверлиш. Ну, може й чугунні втулки, ну вряд ли, ну чугунні не можуть, можуть бути стальні. Ну, може хтось з хлопців знає, стикався, то прокоментує, підскаже, що воно таке. Ну, цікава втулочка, набита зіньковка для кращого смазки, щоб по всій плоскості попадала смазка, змащувався от центральний цей, центральна вісь, можна так сказати. Якщо не помиляюсь, то на Д Т З е, такі втулки тут стоять пластикові. Ну, на Юто, бачите, стоять стальні з якимсь напиленням, бо воно навіть і так в торець втулки дивишся, видно, що напильонне. Один метал знаружи і другий зовсім метал всередині. Чітко так він темний, а знаружи світлий. Тобто, що там два метала, це сто процентів. Ну що, пробую далі, займаюся, розкручую. Верх вже перепакував, болти цапфи, болти на кришці, вже все перемазав, наживив, поки тут ще не зажата цапфа, через зазорчик добре видно, як продавлюється опорний підшипник. Ну, попробував, о, якщо видно, смазка вже почала вилазити. То й все добре, тут працює.
Мажеться, бо в мене ця сторона щось так туго, так туго вона мазалася. Опорний подшипник маю на увазі, що я думав, що тут і або немає отвіра за масленкою, прес-масленкою. Ну ні, слава Богу, все мажеться, продавило. Все-таки продавило, тепер можна вже спокійно збирати. Залишиться тільки зараз ось перемажу ці болти вже чулок, що держать. І все, ця сторона готова, можна збирати. Розкрутив болти е, з кришки бортової шестерні. Так, і ну, ось вони лежать. Тут вообще взагалі чистенькі болти. Оставив тільки по діагоналі раз, два, так як і на лівій стороні робив, щоб не зірвався герметик, щоб воно все було по заводському. Ну і все перемазую, закручую. Ну і останній штрих буде шпилечки. Чуть-чуть намажу ще шпилечки, щоб закручувались, розкручувались колеса без проблем. Ну тоді, хлопці, на цьому все. Кому сподобалось відео, не забувайте, ставляйте лайки. Ще раз напомню вам, ваш лайк, як би то кажуть, більше не до нас відноситься, а е, YouTube бачить, що є активність і викладає вже, як ти казала, доню назад?
Рекомендації.
А, рекомендації. Викидає в рекомендації і більше людей подивляться, комусь теж буде цікава наша інформація і якби наша праця е, також е, буде їм в нагоді. Ну, а наразі все. Не забувайте, пишіть, коментуйте, ставляйте лайки, підписуйтесь на канал наш. До нових зустрічей, до нових відео.